Шановні бориспільці, відходить в історію 2013 рік і передає естафету добрих справ новому 2014 року.
Незалежно від віку, чекаємо змін на краще, бо в новому році повинно все бути по-новому, по-особливому. Зазираючи в майбутнє, ми підводимо підсумки справ, які зроблено, і, звичайно ж, вибудовуємо нові плани.
2013 рік показав, що ми сильна і професійна команда, перевірена часом та суспільно-політичними процесами в країні. І працювати злагоджено на благо Бориспільської громади і кожної бориспільської родини – це наш депутатський обов'язок.
Ми щиро разом з вами раділи нашим успіхам і перемогам, докладали спільних зусиль, щоб наше рідне місто розвивалось і змінювалось на краще.
Ми забезпечили своєчасні виплати заробітних плат всім працівникам бюджетної сфери та соціальні виплати усім категоріям населення, сприяли зведенню нових житлових масивів, впровадженню нових інвестиційних проєктів.
Спрямовували кошти міського бюджету на зміцнення матеріально-технічної бази наших шкіл і садочків, створення умов для творчого розвитку наших дітей, будівництво дитячих та спортивних майданчиків, тротуарів, бюветів, ремонт дорожнього покриття, освітлення вулиць, встановлення пам'ятників видатним землякам, реконструкцію міського будинку культури.
Очевидно одне – нам є чим пишатися. І головне, щоб розпочаті справи обов'язково продовжилися 2014 року.
Давайте сміливо відкриємо першу сторінку 2014 року. Побажаємо одне одному оптимізму, гармонії, віри і надії. Нехай 2014 рік буде зігрітий добром і любов'ю, стане для всіх нас щедрим на успіхи і удачу, принесе у кожен дім здоров'я, щастя і достаток.
Дорогі бориспільці, ви завжди можете розраховувати на нашу повагу, підтримку і розуміння.
Давайте разом будемо творити тільки добрі справи, говорити одне одному, близьким своїм, теплі і щирі слова, щоб з гордістю ми могли завжди сказати: Бориспіль – це моє рідне місто, де збуваються найзаповітніші мрії та бажання.
Нехай 2014 рік стане новою яскравою сторінкою в історії нашого міста, складовими якої будуть суспільна злагода, політична стабільність, економічне зростання, соціальне благополуччя та усміхнені і щасливі люди. З Новим роком! З Різдвом Христовим!
З Новим роком! З Різдвом Христовим!